Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, які стосуються чотирикутника, а конкретно паралелограма. Давайте для початку пригадаємо, що являє собою паралелограм і які його основні властивості. Я нагадую, що паралелограмом називається чотирикутник, зверніть, будь ласка, увагу праворуч А, Б, С, Д, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Тобто, я нагадую, протилежні сторони в нашому випадку, наприклад, А Б сторона паралельна стороні С Д, Б С сторона паралельна стороні А Д. Якщо сторони попарно протилежні паралельні, цей чотирикутник називається паралелограмом. Які ж властивості? Перше, протилежні сторони паралелограма рівні. Зверніть, будь ласка, увагу, дійсно А Б дорівнює С Д і Б С дорівнює А Д. Протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С, давайте позначимо їх. Кут А дорівнює куту С, кут Б, далі кут Б дорівнює куту Д. Протилежні кути паралелограма рівні. Діагоналі, а я нагадую, в нашому випадку це відповідно А О, так, верніше діагональ А С і Б Д перетинаються в точці О і точкою діляться навпіл. Тобто А О відрізок дорівнює відрізку О С, так, відповідно, Б О дорівнює О Д. Кожна діагональ розбиває паралелограм на два рівних трикутники. І, відповідно, давайте знову таки подивимось, да, в нашому випадку два рівних трикутники. Це, відповідно, в нашому трикутник А Б С, ось я його замалюю ось так, да? Це один із трикутничків, і, відповідно, другий трикутничок це А Д С. Ці два трикутники однакові. Наступна властивість паралелограма – це відповідно про те, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює сто вісімдесят градусів. Так як прямі паралельні, а другі сторони можна вважати січною, то відповідно у нас кути, які прилеглі, да, до однієї сторони, відповідно кут А і кут Б в сумі будуть давати сто вісімдесят градусів. І давайте розглянемо, що означає висота паралелограма. Значить, це перпендикуляр, опущений з будь-якої точки однієї сторони на пряму, що містить протилежну сторону, або відстань між протилежними сторонами, або на продовження сторони, як, наприклад, якщо ми хочемо опустити висоту із вершини С на сторону А Д, нам необхідно продовжити сторону А Д і звідси опустити перпендикуляр на продовження цієї сторони. С К, наприклад, це теж буде висота нашого паралелограма. Ну, а тепер переходимо до розв'язування задач. Задача перша. Знайдіть кути паралелограма, якщо різниця двох із них дорівнює сто градусів. Зробимо схематично малюнок. І так, у нас є паралелограм А, Б, С, Д. Так, і, відповідно, нас просять знайти його кути, якщо різниця двох із них дорівнює сто градусів. Давайте поміркуємо, різниця яких кутів двох може складати сто градусів. Ми з вами знаємо, що, наприклад, кути протилежні А і С однакові. Тому, відповідно, якщо вони однакові, то їх різниця не може складати сто градусів. Значить, скоріше всього, мова йде про кути, які у нас належать одній стороні. Тобто, за умовою, да, кут А і кут Б, от їх різниця складає сто градусів. Значить, зазначаємо, наприклад, кут А мінус кут Б за умовою дорівнює сто градусів. І для того, щоб знайти кути паралелограма, нам достатньо знайти по одному куту, а далі вказати, що протилежні кути рівні. Значить, нам треба знайти кут А і, відповідно, кут Б. Як же ми будемо розв'язувати? По-перше, у нас є перше рівняння, що різниця двох кутів сто градусів. З іншого боку, у нас є з вами властивість, що сума кутів, які належать одній стороні паралелограма, дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, якщо позначити, наприклад, кут А через Х, кут Б через Y, так, то ми отримаємо з вами систему рівнянь х мінус y дорівнює сто градусів, а х плюс y дорівнює сто вісімдесят градусів. Розв'язуючи її, ми знайдемо з вами наші кути. І так, знову таки, тут система простенька, можна використати спосіб додавання, тоді буде два ікс дорівнює двісті вісімдесят градусів. Відповідно, щоб знайти х, двісті вісімдесят ми поділимо на два і отримаємо сто сорок градусів. Значить, кут А у нас сто сорок градусів. Так як сума кутів сто вісімдесят, то кут Б у нас буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сто сорок, сорок градусів. Отже, ми можемо зазначити у відповідь, да? Значить, кут А паралелограма у нас сто сорок градусів, і за властивістю такий самий буде кут С. Кут Б паралелограма ми визначили сорок градусів, і за властивістю він дорівнює куту Д як протилежні кути. Наступна задача. Знайдіть сторони паралелограма, якщо, якщо одна з них вдвічі більша від іншої, а периметр становить двадцять чотири сантиметри. Знову таки схематично замальовуємо паралелограм А, Б, С, Д. Далі сказано, що периметр нашого паралелограма дорівнює двадцять чотири сантиметри.
Так, сказано, одна із сторін вдвічі більша від іншої. Давайте подивимось, ось у нас сторона А Б, за умовою, да, і за властивостями паралелограма А Б і С Д – це однакові сторони, відповідно Б С і А Д – це теж пара однакових сторін. Тому якщо мова йде, що одна із них вдвічі більше, то ми не можемо брати однакові, нам треба брати сусідні сторони. Значить, в нашому випадку я візьму більша сторона по малюнку у мене Б С, значить вона більша за А Б в два рази, це за умовою задачі. Треба знайти сторони паралелограма, значить треба визначити сторону А Б, сторону Б С, і далі, якщо ми знайдемо, ми знову-таки зможемо з вами знайти і протилежні сторони, так як вони у нас рівні за властивостями паралелограму. Відповідно, пригадуємо, що являє, значить, позначаємо, да? Значить, нехай менша сторона, значить А Б ми позначаємо через х, тоді сторона Б С в два рази більше буде два ікс, периметр, да, паралелограма – це є сума всіх його сторін, значить А Б – це у нас х, Б С два ікс, далі С Д – це те саме, що А Б, і відповідно А Д – це те саме, що і Б С. Відповідно, ми отримуємо з вами, зводимо подібні, два і два – чотири, і ще два – шість ікс, так, і за умовою наше шість ікс дорівнює двадцять чотири, значить, щоб знайти х, двадцять чотири ділимо на шість, і відповідно у нас буде чотири, так, чого, сантиметри, це у нас буде менша сторона, яку ми позначили А Б, значить, тепер ми зазначаємо, що А Б за умовою, так як це паралелограм, дорівнює С Д і дорівнює чотири сантиметри, Б С за умовою, так як це паралелограм, дорівнює А Д і дорівнює в два рази більше, чотири помножити на два, вісім сантиметрів. Ось розв'язали і другу задачу. Наступна задача. У нас є рисунок, так, і на рисунку позначено деякі частини кутів паралелограма. Треба знайти кути нашого паралелограма. Значить, зазначаємо, нам треба в цій задачі знайти, чому дорівнює кут А, чому дорівнює кут Б, чому дорівнює кут С і чому дорівнює кут Д. Знову таки, давайте дивитися уважно, що нам задано і яким чином ми можемо знайти. Значить, Б С і А Д паралельні і рівні, да, сторони. Нам зараз треба використати паралельність, тому що паралельні прямі і січна, яка є діагоналю А С, можуть утворювати внутрішні Накрест лежачі кути або внутрішні односторонні. Ми скористаємося цими властивостями і пригадаємо, що в даному випадку ось цей кут, який у нас за умовою двадцять два градуса, буде дорівнювати ось цьому куту, який відповідно до нього є внутрішній накрест лежачий. Так? Відповідно, аналогічно тридцять вісім градусів ось тут буде дорівнювати тридцять вісім градусів ось тут. І таким чином кут А, який буде дорівнювати куту С, у нас буде дорівнювати тридцять вісім плюс двадцять два градуса, відповідно, буде шістдесят градусів. Це у нас ми знайшли кут А і кут С. Далі скористаємося, що кут А і кут Б, два сусідніх кути, дорівнюють сто вісімдесят градусів. Цей ми знайшли шістдесят, плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят. Звідси ми можемо визначити, що кут Б у нас буде дорівнювати сто вісімдесят мінус шістдесят, сто двадцять градусів. І відповідно, знову таки, за властивістю, кут Б дорівнює куту Д і дорівнює сто двадцять градусів. Значить, автоматично ми знайшли цей і цей кут. І ще одна задача, яка стосується рисунку два. За даними рисунка два, знайдіть периметр нашого паралелограма А Б С Д. Звертаємо увагу, що нам задано, уважно розглядаємо. У нас є якийсь відрізок Б Е, який ділить сторону Д С в певному співвідношенні. Діляночка Д Е у нас є вісім, так, Б С сторона п'ять, значить, знову-таки, перше, з чого ми можемо розпочати, це, відповідно, те, що у нас з вами за означенням сторона А Д дорівнює стороні Б С, і, відповідно, теж буде дорівнювати п'ять. Значить, ось тут теж буде п'ять. Далі, зверніть увагу, трикутничок, який у нас виокремлюється Б С Е, Б С Е, так, в ньому Б С відрізок і Е С вказано, що вони однакові, значить, Е С автоматично теж буде п'ять, Е С теж буде п'ять. І тоді, відповідно, сторона Д С в нашому випадку, так, буде складатися із суми відрізків Д Е і Е С. Д Е за умовою у нас вісім, Е С за умовою п'ять і, відповідно, буде тринадцять. Це буде у нас довжина сторони Д С. Так, і, відповідно, знову-таки, за властивостями паралелограма сторона Д С дорівнює довжині стороні А Б і теж дорівнює тринадцять. Значить, щоб визначити периметр, нам треба скласти всі чотири сторони. Значить, А Д у нас п'ять, Так? Далі А Б, яке у нас тринадцять. Так? Далі Б С це теж у нас п'ять, і Д С це теж тринадцять. І відповідно ми з вами отримуємо, значить, п'ять плюс тринадцять плюс п'ять плюс тринадцять. Значить, тут у нас буде десять, тут буде двадцять шість, тридцять шість. Це буде периметр нашого паралелограма. Ось так, використовуючи основні властивості такої геометричної фігури, як паралелограм, властивість його кутів, протилежних сторін, суми кутів, які ми розглянули, використовуються для розв'язування задачі. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей!